Слава Ісусу Христу! Дев'ята година, і ми розпочинаємо нашу молитовну, денну молитовну варту при, зі стрітенською свічкою. І сьогодні ми візьмемо для розважання п'ятдесят четвертий псалом, стихи з нього. Я до Бога взивав, і Господь вислухав мене. Кожен ранок, коли ми прокидаємося, в кожної людини якась є певна процедура, що він обов'язково має зробити в цей момент. Але чи в цьому розпорядку, ранковому розпорядку в нашому житті є молитва? І от цар Давид в своїх псалмах закликає нас, щоби зранку вставши, ми розпочинали свій ранок з молитви. Бо в той спосіб ми наповнюємо себе оцією Божою ласкою. Ми, взиваючи до Нього, водночас ним наповнюємося. Людина, коли встає зранку і не присвячує час молитві, вона зразу кидається в той вир всяких різних думок. І ці думки є хаотичні. А особливо, якщо зночі людина не помолилась, не віддала свій спокій в руки Божі.
І для того, щоб день був у нас добрий, для того, щоб день був у нас переможний, ми маємо з самого ранку наповнювати себе Богом. Тому кожного ранку, встаючи, важливо є, окрім того, що ми вмились, привели себе в належний вигляд, взивали до Бога, тобто ставали до молитви, щоб цей день був у нас під опікою Божою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Здай на Господа турботу свою, і Він буде живити тебе, повік не дасть Він захитатися праведникові. Оці клопоти, які ми кожен день маємо, вони в нас забирають дуже багато часу. Вони забирають нас енергію, забирають силу, не дають можливості нам мислити, не дають можливості нам діяти. А все це тільки через те, що ми самі хочемо все вирішити. Все через те, що людина покладається виключно на себе, вважаючи, що вона може все зробити. Але саме такі думки – це думки гордої людини. Людина, яка каже, вважає, що вона є всемогутня, це горда людина. Вона чинить, наче диявол. Навіщо мені хтось, коли я сам є найдосконаліший? І весь світ має бути переді мною. Такі думки у цієї людини.
Масштаби, можливо, різні, але думки такі. І для того, щоб це уникнути, зранку в нашій молитві ми маємо віддавати наші всі турботи Богові. Ми маємо звертатись до Бога і просити Бога про допомогу. Ми маємо просити Бога про розум, силу, здоров'я, щоб вирішити мої труднощі і проблеми. Я маю Богові розказати про те, що я хочу сьогодні зробити, які я побудував на сьогодні плани, і чи ці плани будуть добрими для інших, і для мене особливо. Саме тому в ранішній молитві наш обов'язок є віддати весь цей день Богові, розказати Богові про те, що я сьогодні хочу, чого я хочу сьогодні досягнути. І те, наскільки ми будемо щирі в тому, щоб віддати цей день Богові, і буде залежати, наскільки здійсняться наші всі плани, наскільки я буду довіритись Богові, наскільки дозволю Богові керувати мною в цей сьогоднішній день. Якщо я хочу сьогодні зробити це, а в мене не виходить, то, можливо, не треба розбивати чолом стіну, а просто дозволити, дозволити собі відійти, зупинитись, не робити сьогодні це, бо воно сьогодні тобі не потрібно. Тому й каже псалмопівець Давид: здай свої турботи на Бога. Ви віддайте всі свої клопоти сьогодні в руки Божі. Щиро віддайте. Робіть все, що можете, але якщо щось не виходить, спитайте Бога, що ти хочеш від мене, Господи, в цей сьогоднішній день, цієї ситуації. Ось це і є довіритись Богові, здати на нього всі свої клопоти. І коли ми це зробимо, то ми зможемо рухатись вперед. Ми зможемо зрозуміти будь-яку ситуацію, в якій ми потрапили, і для чого це нам дано. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Наш насущний.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови цей сьогоднішній наш день. В Твої руки віддаємо всі наші клопоти й турботи, а Ти провадь нас, Господи, по цьому житті. Просимо Тебе, Господи, захорони всіх наших захисників, всіх тих людей, які зараз перебувають в оточенні чи під бо... в зоні бойових дій. Будь їм щитом, Господи, і захорони їх, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній на молитві. Віримо в Господа Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава.